Привіт! Вітаю вас на каналі Бізнес-аналіз українською. Мене звати Аня, і сьогодні разом з вами ми починаємо серію відео про співбесіду. В цій серії відео ми покриємо наступні теми. Як підготуватися до співбесіди, які загальні питання ви можете очікувати на співбесідах на позицію бізнес-аналітика, і також які питання варто задати в кінці співбесіди, коли вас питаються, чи є у вас питання. Знаєте це? Добре. Тепер сьогодні, щоб не відкладати, давайте поговоримо про те, як підготуватися до співбесіди. В першу чергу я б хотіла розказати або нагадати за таку річ, як структура співбесіди. Це важливо для того, щоб розуміти, до чого готуватися, щоб розуміти, де в нас є сильні і слабкі сторони в інтерв'ю. І далі ми перейдемо до трьох кроків, які варто зробити при підготовці до інтерв'ю. Отже, структура інтерв'ю може бути наступною. Чому я кажу може бути? Тому що деякі речі хтось може пропустити, може щось додати дуже специфічно. Але загалом ми маємо наступне. Це вступ, презентація вас і людини, яка вас співбесідує. Тут дуже важливо насправді підготуватися і розказати про себе так, щоб з вами захотіли працювати. І також ця частина є важлива в тому плані, що людина, яка вас співбесідує, вже починаючи з цього моменту, починає вас оцінювати, чи ви підходите на проект, в команду тих людей, з якими ви будете в майбутньому працювати, чи ви підходите своїми цінностями в компанію. Тобто це таке загальне, але вже з цього моменту вас починають оцінювати. Наступна частина – це розповідь про позицію, проект, про компанію. Це частина для вас. І тут важливо слухати, що розказують, щоб задати більш уточнюючі питання, що вас цікавить, щоб зрозуміти насправді, куди ви потрапляєте. Наступна частина – це питання з бізнес-аналізу. Це питання такі, знаєте, загальні питання з бізнес-аналізу стосовно ваших теоретичних знань і практичних навичок, де вони сходяться, де вони не сходяться, в чому вам був досвід, з чим у вас не було досвіду.
От. Про це ми будемо говорити в наступних відео більш детально. Наступна частина – це така собі більш специфічна частина, в якій питаються питання більше по системах, які необхідно знати на цьому проєкті, по домейну, по якимось технічним знанням. Тобто це те, що насправді дуже важко передбачити, якщо ви з тим не працювали, і це треба дивитися і готуватися до це конкретно під кожну співбесіду. Наступна частина – це soft skills. Soft skills питання. А тут буде одне з таких моїх найулюбленіших питань, які ваші слабкі і сильні сторони. До цього питання реально варто готуватися і мати собі якісь такі загальні нотатки в голові, як би ви відповідали на це питання. Особливо, як би ви на нього відповідали, коли ви вже знаходитеся в такій стресовій ситуації, бо співбесіда – це загалом стресова ситуація. І остання частина – ваші питання до людини, яка вас співбесідує. Це надзвичайно важлива частина, до якої ви готуєтеся і ви задаєте свої питання. Варто не пропускати цю частину. Насправді. Ось. І стосовно трьох кроків, які варто зробити, коли ви готуєтеся до співбесіди. Крок перший, номер один, банальний, надзвичайно банальний, всі про нього говорять, а саме це прочитати своє резюме. Прочитайте своє резюме і скажіть собі одну таку річ, чи вам подобається, як воно написане. Просто, як воно написано. Ні що в ньому написано, а як воно написано. Якщо вам не подобається, підрихтуйте його так, щоб воно вам подобалося. Це надзвичайно важливо, і це така, знаєте собі, перша метрика, на яку ви маєте звернути увагу. Чи вам подобається, як написано ваше резюме. Наступне – це, власне, прочитати зміст вашого резюме і зрозуміти, наскільки воно є релевантним. До прикладу, якщо у вас є якісь навички, якими ви не користувалися 10 років, або навіть, умовно, 5 років, то, напевно, вони зараз будуть не такими релевантними, трошки застарілими, тому що технології розвиваються надзвичайно швидко. Наші навички, вони з часом затуплюються, забуваються, якщо ми їх не практикуємо. Тому такі речі, з якими ви загалом не стикалися, заберіть з резюме. Або, як варіант, якщо ви хочете трошки більше заморочитися, ви можете прописати собі рівнями, наскільки ви експертно знаєте ту чи іншу тему, ту чи іншу техніку чи систему. Тобто можна назвати новачок, середні знання і експерт, до прикладу. І тоді поділити оцю секцію таким чином. Але це за вашим бажанням. Наступне, коли ви ознайомилися зі своїм резюме, підрихтували його, читаємо вимоги до позиції. Реально читаємо вимоги до позиції і робимо аналіз гепів. Що у вас сходиться з вимогами до позиції і що у вас не сходиться з вимогами до позиції. Ті речі, які у вас не сходяться з вимогами до позиції, ці речі варто звернути на них увагу і хоча б проговорити з чатом GPT, які питання ви можете почути і як на них варто відповідати. Тобто на співбесіді ви можете відверто сказати, що ви з тим не працювали, але ви зробили певний research і можете спекулювати на цю тематику в такій-то напрямку. Тобто, умовно, якщо ви витратили одну годину часу на те, щоб зробити research, скажіть про це, що за годину часу ви подивились такі-то, такі-то речі, і теоретично можете спробувати відповісти на якісь питання. Це буде ліпше, ніж якщо ви скажете: "Ну, я з тим не працював". Хоча це також непогано, якщо ви кажете це чесно і теоретично можете спекулювати на якісь питання, але ви з тим не працювали, але ви вірите, що ви можете навчитися. Це також непогана відповідь. От, наступне і третім кроком при підготовці до співбесіди – це research про проект, компанію, позицію, трошки більше. Тобто, щоб у вас був контекст. У вас був контекст, якщо ми говоримо про компанію, проект, які люди там працюють, як вони вдягаються, яка в них мотивація, що їм подобається, що їм не подобається. Може, будуть якісь речі, які вам також не сподобаються, і ви скажете, що ви не хочете працювати на цьому проєкті, на цій позиції. Це варто для себе розуміти, тому що ви маєте розуміти, на що ви погоджуєтесь. Ось так. Скажіть мені, що було вам корисно, або що б ви хотіли почути про співбесіди в даній серії відео, і напишіть, як ви готуєтеся до співбесід. Дуже вам дякую, гарного вам дня, успіхів на співбесідах і побачимося у наступних відео. Слава Україні! Па-па!